За мотивами драми фієрії Лесі Українки «Лісова пісня». Повість про ліс, де панує гармонія, і в дружбі і злагоді живуть вовчики, хом'ячки і кролики, де немає нічого, окрім любові і спокою.
Копай яму, мразь!
Мужики, блін, ну.
Моя травка. Нікому не дозволю оскверняти тебе якимось бичком. Затягнутись? На, покури, покури. Моя хороша. Якщо хто-небудь образить мій ліс, я вирву кадик і засуну лопату прямо. Ти хто такий?
А, я екоактивітя. А, е, повне ім'я Лукаш. Лукаш, я.
А, а я мавка.
А, Мавка.
Ні, я мавка.
Мавка.
Я мавка, мафа, я мафа Єфросиніна.
Мафа. Мафа Єфраф. Ага.
Мавка, а мавка.
Ф- Фепелявев. А.
А фоне понятно?
Ні, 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 просто я в шоці. Чому в тебе таке зелене волосся?
Ну, бо я... Я же так люблю аніме!
Блін, вона така класна. Як же до неї подкатить? А, попробую своїм обичним способом. Одна тут?
Ні? Чому ж одна? В мене є шишки, травичка, грибочки і тварини.
Фух. Е... Ну, в тебе дійсно, в тебе таке просто красиве зелене волосся. Дай угадаю, за кого ти голосувала на виборах в дев'ятнадцятому.
Та за смівко.
Ну, на ж ти сказала, я б і так угадав.
А ти смішний, реально смішний. Слухай, давай я тобі піду і покажу свій красивий зелений ліс, цих всіх лісових жителів і своє дупло.
Та щось якось так швидко, зачекай. Давай, може, спочатку хоча б побачення.
Давай.
Вітаю вас в ресторані «Лісний привіт». Що бажаєте?
Я буду фафлик.
А, не розумію.
Фафлик. Окей, давайте втрудель. Кф**ка.
Шакшука є, да.
А, а, а я буду шашлик.
Прекрасний вибір.
М. З кабана.
Я б не радив кабана, вам не сподобається. Будь ласка.
А, а що, він не свіжий?
Та чо не свіжий? Свіжий? Ще зранку бігав.
А, що? Так, так, зачекайте, а що, він жорсткий?
Та жорсткий!
Хорошо, можна якусь, ну, дайте нам частинку якусь найсмачнішу. Яка найсмачніша частинка?
Нігті кабана. Нігті кабана прекрасно. Я, я сам іноді беру погризти.
Так, добре, давайте нам ошийок. Ошийок.
А, ошияк, сразу ошияк, може хоча б ляшку.
Так, все, давайте нам ляшку і пошвидше, будь ласка.
Зараз мітнусь кабанчиком на кухню, відріжу ногу, стечу кров'ю. Приємного вечора вам.
Дякую. Мавка, ти знаєш, мені, <clears throat> мені здається, я закохався. А де у вас тут можна коня прив'язати?
Та реально всюди все вільно, не треба нікого прив'язувати. Вони тут можуть бігати всі.
<laughs> Ти, напевно, не зрозуміла. <laughs> Ну, де у вас можна дерево отак от впритул роздивитись? Де, де, де у вас туристи обично палатки не ставлять? <laughs> Ну, де у вас можна припаркувати Volkswagen Passat? Ну, короче, сам найду.
Впало щось. Цікаво. Так. Клопотання. Прошу передати ліс під забудову нам, бандитам, незаконно тивком-нивком. Щоб до кінця житті було много денег і наші ФОПи були в теплі. Представник юрфірми Лукав енд Ко. Ф**ка.
Шакшука готова! Ляшка ще готується.
Мавка, мавка. А де мавка?
Та щось прочитала і в сльозах побігла до річки, ну, туди, де зазвичай всі топляться.
Ні.
Кабана дороблювати?
Ні.
Бобер, бобер, а де річка?
Воно біжить.
А ну пішли нахрен звідси, кляті забудовники, тварі мої улюблені бубочки!
Е, річка, річка, в тебе що, біполярка?
А як ще, якщо в мені і хрестили Русь, і топили котят? Погано в мене все. Цвіту і пахну.
Та чо ти зла така?
Бо давно не ревла і не стогла. Антон.
Лукаш, е,
Я знаю, що тобі надо.
в тобі мавка сьогодні не топилась?
Щас гляну. Так. <clears throat>
Давай я теж гляну. Угу.
Консерви бачу, бачу спін, Жигуль. Ні, мавки нема.
Угу.
<clears throat> Цей, е, спитай в старого дуба, він знає все. А ще на ньому люди часто вішаються.
Ні.
Жигуль надо?
Ні. Мудрий дуб, мудрий дуб, я Лукаш.
Можеш поставити мені три питання.
А чо не два?
Два.
Два, да?
Да, одне.
Одне?
Все.
Та блін!
Для більшої кількості запитань оформіть підписку Дуб Преміум.
А, мудрий дуб, мудрий дуб, я брат-близнюк Лукаша, е, Фукаш.
Бачив твого тупого брата.
Е, е, чо це він тупий?
Два питання.
Чого у Лукаша три було?
Одне.
Яке?
Все.
Та бліна!
Ладно, допоможу тобі знайти мавку, якщо ти допоможеш мені.
Так.
Між моїми двома колегами застряла ласіха.
Так.
Да. Треба її дістати, поки не получився анекдот.
Я, я дуже швидко.
Поспіши!
Слухай анекдот.
Хорош, не надо.
А...
Мавка на поляні, де люди часто застрілюються.
Ні.
Ти що, шльоцик?
Ні. Караоке на поляні для єнотів і бобрів. Караоке на поляні. Кондратюк зовсім здурів.
Так! Яку пісеньку нам будете сьогодні співати?
Е, Пінаколада, Віталій.
Ні! Ні! Є у когось не Козловський!
У мене є не Козловський.
Точно не Козловський?
Точно.
Ну дивись мені.
Давай. Кожне моє слово це обман. Не попадаю трохи.
Обманщик.
Ти тікала в ліс, вижив лиш кабан.
Ти не виживеш.
Я не буду помагать, бандитам ліс забрать. Спінаю рота тобі доведу, я такий гнідай більше не буду. Мавка, пробач мене. Є.
Ти реально якесь дебільне. В тебе прям вавка в голові.
Не вавка, а мавка.
Ай, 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 ай.
Дуб, що сталося?
У тебе закінчились питання.
Мавка, спитай!
Що сталося?
Кондратюк підпалив ліс!
Ха-ха-ха! А я вас всіх тут всіх разом зібрав, щоб разом позбутись.
Ти, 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 бобри, рубіть плотину, випускайте річку. Річка, туши дуб.
А я потушу Кондратюка.
Туши!
Я, Леся Українка, офіційно заявляю, я цю фігню не писала.
Круто.
Знаєте, я подивилась ваш виступ, і він мене надихнув на новий вірш.
А ну.
У Мавочки і Лукаша народився малий. Назвали його просто Мавік Лісовий. Від такої love story сльози не вертались. Але, як колись казала, щоб не плакать, я сміялась.
Ну це клас.
Не клас, а класика.
Для вас виступали Мавка Єфросиніна.
І команда Ледве!
Дякуємо тобі.
А, <laughs> дякую.